За нашого комп'ютерно-ракетного часу багато хто був у неприємній ситуації. Полетів жорсткий диск комп'ютера, загинули документи, світлини, важлива переписка. Добре, якщо щось вдасться відновити, а якщо ні, залишиться в пам'яті, яка з часом тьмяніє. Десь 8 тисяч років тому з'явилось перше протописьмо. Людям треба було передавати інформацію на відстані і, що не менш важливо, фіксувати важливі факти: прибутки і витрати, кількість врожаю, боргові розписки. З часом життя ускладнювалось, інформації накопичувалось все більше, і людський мозок не міг утримати все. Сховищами інформації стали бібліотеки. На папірусі, глиняних табличках, пергаменті, бересті зберігались гігабайти інформації, і втрата їх була не меншою бідою, аніж світлин з вашого комп'ютера. Дивіться сьогодні в «Київських історіях».
Це відбулося за загадкових обставин.
Це був загальний переляк.
Я підпалю і цього директора, і все це кодло, як він казав.
Де ж машини, де пожежні? Чому не гасять?
Тут відбулася національна катастрофа.
Київська катастрофа національного масштабу. Пам'ять у полум'ї. Дивіться зараз. Давні бібліотеки берегли. Часто їх засновували самі правителі, щоб потім старанно постачати новими книгами. Цар Єгипту Птолемей II, який заснував Олександрійську бібліотеку, навіть наказував грабувати бібліотеки та архіви інших країн, щоб таким чином поповнювати фонди свого дітища. Так вона стала найбільшою бібліотекою свого часу. Досить скоро люди зрозуміли, що книги можуть бути як величезною цінністю, так і становити страшенну небезпеку. Під час громадянської війни у Римі Олександрійську бібліотеку палили солдати Юлія Цезаря. 300 років по тому її як символ язичництва трощили християни. А ще два сторіччя згодом остаточно розгромили мусульмани халіфа Умара. Страшну загрозу просвіти для своєї влади диктатори добре усвідомлювали, тому книги, шкідливі з точки зору ідеології, однаково успішно нищили ідейні вороги – і німецькі нацисти, і радянські комуністи.
Десь приблизно на другому курсі Львівського університету в'їхала машина вантажна, зупинилася на в'їзді до університету, і хтось з комсомольців гукнув: давайте будемо там грузити книжки.
Я поцікавився, які книжки грузити. Ну, а там машина, там всяка література, всяка списана література. Ми почали ці книжки кидати. Я дивлюся, що, боже мій, що я кидаю? Грінченко. В прекрасній оправі Борис Грінченко. Я його прикинувся, що я його не, воно це впало в мене. І я тихенько відсунув за двері. І так само я побачив літературно-науковий вісник, редагований Грушевським. Я його теж відсунув. Це дві книжки, на які я зважився, все ж таки всунув у бік. А решту кинув, як усі комсомольці, цю книжку в вантажну машину. Кидали це як картоплю, бо знали, що це книжки на знищення.
Тоталітарні ідеології нетерпимі до інакодумства. Піддані вождів мають засвоювати основні догмати. Комунізм – це добре, капіталізм – погано. Релігія – опіум народу, куркулі гноять пшеницю, щоб пролетаріат голодував і таке інше. Під подібні чорнобілі тези комуністи, нацисти, червоні кхмери, маоїсти згубили мільйони людей. Вцілілі, рятуючи своє потомство, форматували йому пам'ять, стираючи небезпечну інформацію про предків, рідну історію та традиції. Так втрачалась історична пам'ять цілих народів.
Вони ніколи чесно не розмовляли з дітьми. Батьки не говорили дітям головного. Вони навіть не казали, хто був дід і баба, особливо коли дід був заарештований. Вони не розказували, за що був заарештований. Вони не розказували про тих, хто був вивезений в Сибір. Це все замовчувалося, тому що діти не повинні цього всього знати. Діти повинні жити щасливо. Вони повинні мати чисту біографію. Вони повинні думати, що вони такі, як всі. І це дуже вплинуло на покоління. І виховувалися отакі собі байбаки.
З квітня по листопад 1918 року в Україні правив гетьман Павло Скоропадський. Це був час, коли Російська імперія розпалась, на її теренах розпочалась громадянська війна. На національних околицях виникали власні уряди – фіни, грузини, білоруси, азербайджанці, поляки. Інші недавні піддані російського царя користувалися нагодою і намагалися творити власні держави. Українська держава гетьмана Павла Скоропадського проіснувала зовсім недовго, всього 7,5 місяців.
Влада гетьмана трималася на багнетах німецьких солдат і впала одразу, як тільки Німеччина програла Першу світову війну. Німці не дозволили підконтрольному гетьману головного створити українську армію. Проте у царині культурній обмежень не було. Український правитель цим користався і встиг зробити чимало. Заснував Національний архів, Національну галерею мистецтв, історичний музей, Український театр драми та опери, Академію наук. При ньому починають працювати два українські університети в Кам'янці-Подільському та Києві. Серед усього гетьман заснував Національну бібліотеку. Згодом його ідею використали більшовики і видали за власну після того, як захопили владу в Україні. З того часу бібліотека потроху наповнювалась книгами, виданими за радянської влади і за пильного ока цензури. Проте залишався величезний масив матеріалів до більшовицької епохи, який ніхто навіть не наважувався обробити.
А як в радянський час було описувати архів Центральної Ради? Ну, це людина, яка дала вказівку описувати такий архів, і людина, яка здійснювала цей опис, вже зразу були кандидатами на відсидку чи на розстрільну статтю в 30-ті або на тривалу відсидку в 40-ві, 50-ті. Отже, цей архів було прийнято на збереження, десь звалено в ящиках, але ніхто і не наважувався до нього торкнутися, з ним працювати, бо боялися.
У радянській політичній поліції КГБ були спеціальні відділи, які відстежували настрої громадськості. Серед туристів, які відвідували музей на території Києво-Печерської лаври, були агенти спецслужб, що контролювали роботу екскурсоводів та поведінку екскурсантів. Такі ж суб'єкти супроводжували радянських циркових артистів під час закордонних гастролей, наглядали за вченими у науково-дослідних інститутах, університетах, за робітниками на заводах, були серед екіпажів торгових суден у армії. Сексоти ретельно відстежували, що говорять, читають, як думають радянські громадяни. І попри цю всюдисущість, приховані антисовєтчики завжди знаходили можливість дізнатися правду.
Наприклад, я читаю історію русів і в бібліотеці. Її видають вільно, тому що це література 19 століття російською мовою. Ну, а це вибухова книжка з української історії, яка, власне кажучи, формувала національну опозицію Кирило-Методіївського братства. І мала колосальний вплив на Шевченка.
Отже, мені не конче треба було добиратися до закритих архівів і до книжок, які видавалися тільки за спецдозволом.
Відомо ж бо, що колись були ми те, що тепер московці. Уряд, первинність і сама назва Русь од нас до них перейшло. Але ми тепер у них, як притча во язиціях. 24 травня 1964 року палав будинок Державної публічної бібліотеки Академії наук УРСР. Горів нижній поверх. Вогонь ніхто не гасив. Дуже швидко тут зібрався натовп людей.
Так я йшов на роботу в бібліотеку і побачив, що бібліотека горить. Всі прекрасно розуміли, що це є академічна бібліотека, і всі догадувалися, що горить бібліотека – це явище небачене і нечуване. І обурювались, де ж машини, де пожежні, чому не гасять.
За якийсь час пожежні прибули, проте виявилось, що в районі не працює водогін. Книги тим часом продовжували горіти.
Треба знати дуже дрібні деталі для того, щоб з'ясувати, чи це робилося спеціально, чи це робилося тільки тому, що вся система була така, що все робилося недбало. <clears throat> Так само і пожежна служба могла і приїхати із запізненням, як і швидка допомога може приїхати з запізненням. Так само пожежники могли бути не в дуже добрій фізичній і так далі формі. Я думаю, що спеціально ніхто там не затримував пожежників, спеціально пожежники навряд чи могли не гасити, бо вони думали, що треба знищити українську культуру, правда?
Горіли відділи Українки, де зберігались стародруки, українські книжки, рукописи. Зокрема, архів Бориса Грінченка, архів Київської старовини, архів Центральної Ради.
Якщо книжки і періодику почасти вдалося поновити з обмінно-резервних фондів, хоча не все, то архіви, звичайно ж, загинули безповоротно. Причому навіть ми не знаємо, що саме загинуло, оскільки частина з них була не описана, лежала натрусом. Один з 7 поверхів, причому той поверх, де було зосереджено саме Україніку, тобто дуже якось цілеспрямовано було визначено об'єкт підпалу, було знищено.
Це не відповідає дійсності, вигоріла переважно література технічного змісту, медична і так далі. А постраждали частково, я точно не знаю, але стверджую, що постраждали частково фонди україністики, але унікальні речі, про які йшлося, що вони зникли, не постраждали.
Бібліотека палала 3 дні. За приблизними оцінками, згоріло понад півмільйона одиниць зберігання. Матеріальні втрати оцінили у понад 800 тисяч радянських рублів.
Ну, а далі, справді, ситуація розгорталася цікаво, як на ті мірки. Хоча, ну, здебільшого радянські ЗМІ про такі речі не повідомляли. Тут обсяг катастрофи був такий, що «Вечірній Київ» через 2 дні таки мусив дати замітку про те, що таке сталося.
Не просто бібліотекар, а весь Київ шу-шу-шу. Весь Київ говорив про те, що згоріла бібліотека. Ну, Київ в розумінні не на базарі, а серед інтелігенції, ті, які ходили в бібліотеку і які перестали ходити, бо бібліотека зачинена. Отже, інформація кишила.
Запізнення пожежних, розгублена міліція, відсутність води у водогоні та протипожежної системи у науковій бібліотеці. Щось подібне можна було би уявити за часів єгипетських Птолемеїв, але на дворі був 1964 рік. Подія була настільки дикою, нечуваною, що поповзли чутки про диверсію.
З дитинства ще пам'ятаю сумний жарт, пов'язаний з іменем відомого українського письменника, дисидента Бориса Антоненка Давидовича. Начебто, коли його запитали, як все ж таки правильно говорити, курити чи палити, він казав, що норма загалом зараз палити, але в житті якось так складається, що курять цигарки і палять бібліотеки.
Ця подія відбулася в загальному такому контексті, коли відбувалося, ну, те, що називається тиском на українську мову, на українську культуру і так далі. Якраз було покоління шістдесятників, які почали боронити українську мову, культуру. І, власне, цей конфлікт певною мірою позначився на тому, як висвітлювалося це. Тобто це говорилося про те, що це є інтрига, пов'язана з КДБ і з намаганням знищити, ну, скажімо так, скарби української культури, в тому числі давньої літератури. Ну, насправді, ну, це було все ж таки вигадкою, тобто це не відповідає реальності.
За дивним збігом обставин, за 3 місяці до цього згорів будинок культури у Каневі, де розміщувалась центральна бібліотека імені Шевченка. Пожежі пошкодили національні бібліотеки в Ашхабаді та Самарканді. Ці факти не могли не насторожити людей, які були готові і здатні мислити.
Перше враження – це ми були свідками пожежі і бачили, що це нечисто.
А в моїй уяві це одразу оформилося в цілу картину нищення культури. Я відчував, що я не можу промовчати цього. Цей злочин мусить вибухнути інформацією. Вони його, звичайно, замовчать, вони, звичайно, зведуть його до побутових пригод, але це має бути осмислено на національному рівні.
На місці злочину схопили співробітника бібліотеки на прізвище Погружальський. Він признався, що це він підпалив бібліотеку. І хоч суд був відкритим, відвідувачів зазвичай було мало. Але серед них завжди був Євген Сверстюк.
Я дуже уважно стежив за допитами свідків, за поведінкою підсудного, за натяками, що він був не один, і що там шашки були запалювані, розкидані на різних поверхах. І за тим, що він говорить і як вони спрямовують всю розмову на те, що він це зробив один і виключно за допомогою сірників.
А як, от, на вашу думку, наприклад, можливо, сірниками було підпалити?
А ну він не сірниками, він розривав книжки, видирав звідти сторінки і їх підпалював. І потім це розкидав на... Так. Тобто він не просто сірниками, він справді це зробив сірниками, він ходив, ну колись він комусь казав комусь своїх знайомих, що треба дві каністри бензину, і я підпалю і цього директора, і все це кодло, як він казав, про керівництво.
Погружальський запевняв, що бібліотеку він підпалив, аби помститися директору за образу. Проте свідки стверджували, що бачили тієї ночі ще двох невідомих. Під час одного засідання у Погружальського вирвався натяк, що у цьому резонансному злочині він мав подільників.
Враги культуры на свободе, в тюрьме остался только я. Він натякав на те, що бібліотеки горять, бібліотеки спалюють, не тільки я. Я схопив такий момент в його підтексті, що, допустим, у нас все вместе горит, чим втіхаря. Він бачив, як книжки вивозять і спалюють. І в нього якийсь такий неврастенічний висновок з'явився як реакція на це.
Він був людиною дуже конфліктною, він написав десятки різних скарг в різні інстанції, і серед них були скарги на те, що фонди бібліотеки утримуються в незадовільному стані. Фактично, в одній з його скарг було написано, що близько 100 примірників попсовано в фондах бібліотеки. Це правда, дуже багато літератури утримувалося в підвалах, навіть в церковних підвалах, і справді стан був незадовільний.
Міліціонери свідчили, що на місці злочину вони знайшли рештки магнієвих стрічок та фосфорних шашок. Ці хімічні елементи не просто заважали гасити пожежу, адже відомо, що магній, наприклад, згоряє в парах води, а білий фосфор має властивості горіти під водою.
Це для мене була найцікавіша інформація. І що це абсолютно неможливо, щоб чоловік за допомогою папірця і сірника міг запалити бібліотеку. Це була для мене головна інформація.
То відкрито в залі суду прозвучала фраза, що були розкидані хімічні речовини.
Звичайно, я тільки не знаю, чи вона була записана, ця фраза. Тому що вмілий суддя знає, що записувати, а чого не записувати в свідченнях. У мене таке враження, що суддя теж не дуже знав все, те, що знало слідство. Але суддя знав, які матеріали треба, до яких прислухатися, а до яких не прислухатися.
Під час судового процесу детально розглядали моральний образ підсудного, ретельно копирсалися у його стосунках із жінками, взаємовідносинах з начальством. Адвокати вказували на тонку душевну натуру свого клієнта.
Тобто для них це була суто побутова справа, от про такого собі неврівноваженого божевільного, який там адвокати там довго говорили про його страждання під час розлучення з черговою дружиною. Суд там звертав велику увагу, там, які він дарунки дарував своїм дружинам по черзі. От, ну і головна версія була, що от йому було завдано смертельної образи директором бібліотеки.
Проте не було сказано жодного слова про втрати української культури від душевної рани громадянина Погружальського. Врешті, з-під пера Євгена Сверстюка вийшла стаття під назвою «З приводу процесу над Погружальським». Писав він її довго, таємно і анонімно. Проте ефект від неї був вибуховим. КГБ почав шукати автора статті. Серед інших через свою агентуру промацував Євгена Сверстюка.
З'явилися якісь такі розв'язні хлопчики, які стали біля Володимирського собору. І ми з Світличним йшли, яким чином вони підійшли, я вже не пригадую. Але вони стали розказувати гаряче, що ви чули, такий матеріал є цікавий в самвидаві з приводу процесу над Погружальським. Я кажу Іванові, чи ти чув? Я кажу, а хто такий Погружальський? А що то його ніхто не знає, про нього ніде газети не писали. Потім Іван Світличний сміявся, каже, і коли я слухав, як ти пояснював, то я сам повірив, що ти абсолютно нічого не знаєш про цей документ.
Врешті Погружальського засудили до 10 років позбавлення волі, проте його випустили раніше.
Офіційна версія була така, що Віктор Погружальський, отакий собі, заплутавшись в особистих там стосунках з кількома попередніми жінками, людина вразлива, ранима, хотів мститися директорові бібліотеки за завдану кривду, ну і от вирішив спалити бібліотеку, як Герострат. Психологічно портрет Віктора Погружальського, ну, дають свідчення його власні в суді. Це такий був казенний російський патріот.
Навіть є деякі свідчення, що згодом він жив, працював у Росії, а ще згодом у Молдавії. Більш того, був співробітником однієї з бібліотек.
Існують начебто свідчення, що терміну він не добув до кінця, ну, що вкладалося б дуже добре в версію про його співробітництво з КДБ, так здебільшого робили. Але все це, очевидно, може, мабуть, бути досліджено, бо тут архівні справи, напевно, існують.
Як таке могло статися з людиною, яку засудили за умисний підпал бібліотеки? Вочевидь, лише за однієї умови, якщо він спалив неправильні книжки. Дехто таку чистку україністики пов'язує з роботою радянської таємної поліції.
Ситуація була трошки складніша. В Києві, ну, очистити фонди від застарілих і непотрібних речей, як от архіва Грінченка, архіва Центральної Ради, архіва Київської старовини, було складніше. Тобто завжди у нас були чесні музейники, чесні бібліотекарі, які, ну, навіть ризикуючи посадою чи свободою, вони б не підписали б таких актів, вони б не Не дали б змогу це здійснити легітимно. Отже, легально діяти було не можна. І справді для КГБ це міг бути ідеальний вихід, от спалити бібліотеку руками людини, яка, ну, відверто сприймалася б усіма як не сповна розуму, як така от акцентуйована, і разом з тим результат дії був би 100% і дуже ефективний. Тут дуже багато знаків запитання. Очевидно, не на все міг би відповісти і сам Погружальський.
Наприкінці 80-х років минулого сторіччя в районі Московської площі звели нове приміщення Державної публічної бібліотеки. Над землею піднісся хмарочос висотою у 27 поверхів. Бібліотеку назвали на честь першого голови Української академії наук Володимира Вернадського. Зараз тут близько 15 мільйонів книг, екземплярів газет, рукописів. Величезна частина надбань людської думки. Досвід для прийдешних поколінь, сподіваємось, недосяжний для сучасних геростратів.